Береги Дніпра можуть таки поховати під тоннами бетону. Апеляційний суд підтвердив законність будівництва житлового комплексу «Сонячна Рів'єра» у Києві. Тієї самої «Сонячної Рів'єри», яку почали зводити попри невідповідність генеральному плану столиці та водному кодексу. Ту, заради якої Дніпро навіть визнавали малою річкою, а отже дозволяли зводити бетонні свічки просто попід берегом. Раніше наша програма неодноразово висвітлювала будівництво на Микільській Слобідці. Тоді ми з'ясували, що до нього, схоже, причетні бізнесмен Вагіф Алієв, син його бізнес-партнера Дмитро Крапівін, депутат Київради Вадим Столар та інші. І всі ці бізнесмени мають дружні стосунки з мером Віталієм Кличком. Будівельні крани знову запрацювали. Подробиці розповість Анастасія Іванцова.
Залиті бетоном береги Дніпра таки можуть стати реальністю. Громада Микільської Слобідки 2 лютого програла апеляційний суд проти забудови. Мешканці столичного мікрорайону майже десятиліття борються чи не за єдиний громадський пляж на лівому березі Дніпра і право вільного доступу до води.
Якщо говорити саме про історію, як це було ще з радянських часів, то це була саме облаштована територія для відпочинку. Все інше це були піски, на пісках росли великі дерева, тому що це частний сектор.
Забудова дійсно скандальна. Неодноразові суди навколо сонячної рів'єри схожі на гойдалки. Одна інстанція визнає будівництво незаконним, інша скасовує заборони на зведення. Востаннє крани тут зупиняли перед місцевими виборами. Але щойно мером переобрали Віталія Кличка, на будівельному майданчику знову загуркотіли крани. Хоча наприкінці минулого року міський голова заявляв, що йти забудовникам проти громади неприпустимо.
Із забудовником неодноразово і жорстко йшла мова, що необхідно враховувати думку громади. А місцеві мешканці вимагають від компанії-забудовника представити повний план розвитку території, будівництва соціальних об'єктів, інфраструктури для відпочинку мешканців мікрорайону. Будувати, незважаючи на думку громади, не вийде.
Втім, місцева громада суд таки програла. Цього тижня, 2 лютого, місцева громада Микільської Слобідки програла справу в апеляційному адміністративному суді. Місцеві мешканці оскаржували дозвіл на будівництво рів'єри, вважаючи його незаконним.
Територія земельних ділянок, на яких виданий дозвіл, відповідно до генерального плану міста Києва, затвердженого рішенням Київської міської ради 28.03.2002 року, за своїм функціональним призначенням належить до складової частини озелененої території загального користування рекреаційного призначення.
Забудовники ж правлять своє. На їх боці виступають і представники Державної архітектурно-будівельної інспекції. Мовляв, якщо документи вже отримали, на якій підставі будівництво забороняти?
Всі подані документи були чинними, ніким не скасовані, тому в інспекції не було законних підстав для відмови у видачі оскаржуваного дозволу, так само, як і немає зараз підстав для його скасування.
Втім, таке рішення суду ще не остаточне. Залишається остання, третя інстанція. Протягом 20 днів місцева громада подаватиме касацію.
Суд залишив рішення першої інстанції в силі, на нашу думку, незаконно. Фактично, Державна архітектурно-будівельна інспекція в порушення цих законів, закону про охорону культурної спадщини, Генерального плану міста Києва, вносить зміни до законодавчих актів та документів.
Крім того, подаватимуть в суд і на скасування дозвільних документів, адже раніше ми виявляли та розповідали глядачам, частина дозволів дістались забудовнику сумнівним шляхом. У судах активісти сподіваються на допомогу парламентарів.
Сама дика оборудка, коли Київрада надала дозвіл на будівництво земель, незважаючи на те, за те, що це землі прибережного фонду, да? Що це прибережні землі, і там не можна взагалі будуватися.
Тож як складеться доля сонячної рів'єри, спрогнозувати важко. Тут важливі не тільки рішення суду, а й політична воля міського голови Кличка. Адже раніше нам вдалося з'ясувати, що до забудови причетні його близькі друзі та колишні бізнес-партнери. Бізнесмен Вагіф Алієв, депутат Київради Вадим Столар, підприємець Сергій Веселов, який посідає 57-му сходинку у рейтингу найбагатших українців за версією Forbes Україна. Ми звернулися до міської влади за коментарем, утім у прес-службі мера уникають чіткої відповіді, чи законне будівництво сонячної рів'єри, лише наголошують, що це можуть вирішити тільки правоохоронці. Але як обрана столична влада відмовляються висловлювати свою чітку позицію, чи бути скандальному будівництву, проти якого повстали кияни. А отже, історія будівництва, яке, схоже, суперечить містобудівним нормам, втім, до якого причетні друзі київського мера, нині не завершилася. Тема цієї забудови для Віталія Кличка і досі як лакмусовий папірець, на чий бік він стане, громади чи небайдужого для себе бізнесу, поки вибір ще є.